Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як потрібно готувати домашнє печиво, та воно буде дуже смачне. Там можна його навіть і прикрасити. Спочатку ми беремо яйця. І сюди викладаємо три, а можна два. Тепер нам потрібно сюди вкинути цукор. І все будемо розмішувати. Цукру у мене 200 грам тільки. І, напевно, 200 грам це у мене дуже багато цукру вийшло. Ну, у мене борошна більше все одно. Можна навіть дуже солодким зробити печиво, там, щоб воно було гарне та смачне. Але буде тоді не корисно. Ну нічого, ми не так багато будемо їсти. А тепер нам потрібно укинути масло і подивіться, щоб стало яйце із цукром отаким дуже світлим. І тепер додаємо масло. Воно в мене дуже розтало. І зараз я вінчиком виколупився, бо ні, пальчиком. Бо потрібно, щоб усе вийшло. Все, достатньо. Так, і тепер будемо ми знову розмішувати. Масло у мене дуже багато і, ну, хоч масло є тут корисне, чим цукор. І його так багато, напевно, більше за цукор. Так, розмішуємо і розмішуємо. І тепер потрібно, щоб воно таким було. І тепер нам потрібно додати дрібку солі.
І тепер ванільку. Ну, не ванільку тут розпушувати. Ну, ванільку ще тоді потрібно було нам укинути, просто у нас немає, там, а якщо хочете, можна не додавати ванільку, якщо то ванілька просто може бути для запаху. І будемо розмішувати знову.
Воно вже майже на тісто схоже, тільки залишилось додати борошно. Жовте і жовте. Напевно, у нас буде жовте тісто таке. А може, буде і жовте печиво у нас теж. Бо тут, ну, можна було, щоб тісто вийшло, можна було навіть укинути туди і два яйця. Два-три. Якщо хочете, щоб тіста було багато, можна три вкинути. Якщо хочете, щоб не дуже багато було тіста, щоб зробити печиво, можна зробити тільки вкинути два яйця. По вашому настрою. Або як вам потрібно.
Тісто має бути десь отаке тут. Але тепер потрібно мені укинути борошно 400 грам. Вінчик покладу поки що. Повністю висипати його потрібно.
І знову розмішувати, щоб тісто таке вийшло. Борошна в мене ну, дуже багато. Може, це буде не смачно трохи. Тісто таке, як вже трохи виходить. Бо я бачу, трохи щось виходить. А це сюди сунеться вилізти. Борошно.
Друзі, а тепер потрібно, треба було ще я додала 200 грам борошна. Ну, якщо у вас два яйця, то можна не додати, бо воно і так буде гарним. А якщо три, то потрібно ще 200 грам додати, бо я три укинула ж туди і розмішувала. І навіть зробила смайлик. Це якийсь у мене колобок. Якийсь у мене колобок це спечеться, не печиво, а колобок. А тепер потрібно поставити нашого колобка у холодильник на 30 хвилин, на 5 годин. Потрібно його поставити у холодильник. Друзі, ось тепер потрібно треба було розкидати борошно та розкатати тісто. Та щоб воно було хрустким, потрібно, щоб воно таке було тоненьке.
Я візьму 6 таких фігурок. Це в мене така лампочка, але хай це буде брокколі. А ви можете, якщо у вас таких немає, ну, якоїсь, то ви беріть будь-яку завгодну формочку, яка у вас є і яка вам подобається. Ялинка у мене є.
У мене буде хто знає скільки печива. Напевно, дуже багато. Пташка. Ну, це може не просто пташка, а земля пташка, напевно. Бо може навіть і пудрою в кінці, коли вона приготується, посипати. Грибочок є у мене. Але так я не буду стільки. Він такий не так. Сюди кладемо. Киця. Ну, хай це буде брокколі. Ну, просто я скажу вам. Лампочка.
Так, і ось таке в мене печиво виходить. Ось, дуже смачно виглядає. Напевно, для вас вони зараз.
Так. Печиво виходить у мене дуже смачне, хрустке. Напевно, вам теж воно сподобається.
Посипаємо знову. Оце я навіть ножиком вирізала. Такі тут трикутнички, коло.
Я зараз я тут така смішненька. І полетить. Це я видумала такий. Чудний. Щось видумала. Так, давай, грибочок, ти перший.
Друзі, і ще тоді треба було в духовку поставити на 10 хвилин це печиво. І воно таке вийшло, і щоб воно було таким тоненьким, гарним. Це в мене така лампочка, але я хочу, щоб це було брокколі. І таке смачне воно виглядає.
І впевнена, що дуже це смачно теж для вас буде. На десерт. Ви можете завжди його їсти. Якщо, то дивіться мої відео та ставте лайки у коментарі. Пока-пока!